Я вітаю вас на каналі Happy Giraffes Toys, і сьогодні я розкажу вам про один із хендмейд маркетплейсів України, на якому можна придбати речі, вироблені руками чудових майстрів в різних техніках і різних направліннях. Тож почнімо знайомство з сайтом. Сайт Skrynya.ua представляє собою handmade marketplace, супермаркет handmade товарів, подарки ручної роботи, які на всі свята, для всіх категорій, з усіх матеріалів. Дуже зручно все розполагається. Тут і для дому, і для чарівних жіночок, і для мужніх чоловіків, для дітей. Все від іграшок до одягу, предмети різні інтер'єру, для відпочинку, чохли, листівки, подарунки на свята, різні матеріали для творчості і навіть авторські схеми, що я дуже полюбляю. Зайдемо до дітей і в іграшки сходимо. Ну, це якби моя темка. Можна фільтрувати по даті, по рейтингу, по ціні. Як бачите, навіть продавці є у нас з Білорусі та Казахстану. Можна вибрати товари зі знижками. Як добре, я бачу себе на першій сторінці. Значить, тарифні плани і умови використання. Для самого початку ви потрапляєте на тариф новачок, який можна використовувати тільки до отримання першого прибутку, тобто ви можете безлімітно викладати свої роботи. За виставлення товару ви нічого не сплачуєте, комісія поки що безкоштовна. Як тільки происходить перша продажа, чого в мене ще не було на цьому сайті, але я не так давно почала займатися їм. На базовому рівні все також кількість робіт для розміщення безлімітна, плати за розміщення немає. Якщо ваша сума продажів менше 10 тисяч гривень, ви сплачуєте 10% комісії від суми замовлення. Ну, і чим більше ви продаєте, тим менше ви сплачуєте сайту. Можна поставити рекламу, якщо вдруг вам хочеться продвинути свою творчість. Можна рекламувати на сайті, можна рекламувати в інтернеті. Ну, тобто на Google воно автоматично буде рекламуватися за рахунок платформи. Ви сплачуєте 5% від суми замовлення, тобто ви не сплачуєте за рекламу щоденно, а сплачуєте тільки у разі продажі. Профайл магазин – це в нас якраз то місце, де ми можемо додати роботу, де ми можемо налаштувати свою сторінку. В налаштуваннях ми вказуємо країну, вказуємо мову сайта, її можна змінити, але я не буду. Можна вибрати тип користувача. Не буду я закривати магазин. Прізвище, ім'я, адреси доставки для того, щоб ви мали змогу замовляти для себе. Налаштування магазину. Вказуємо країну, місто, треба змінити. Поки що, потім я повернусь. Черкаська і Умань. Зберегти. Так, Єрмолаєва. Тут теж треба змінити. Цей номер сторінки, адресу сторінки надається вам при реєстрації магазина. Вказуємо номер телефона, вказуємо, чи мають нам приходити смс-ки, вказуємо, які напрямки діяльності ми обираємо, вказуємо валюту магазина, чи заокруглювати ціни, чи робити перерахунок, бо там в нас, ну, якщо буде продаж десь у Казахстан, Білорусь, Канаду чи США, як в мене указано, то воно ж йде відношення до долара. Індексувати. Способи доставки обираємо. Самовивоз – це для тих, хто в Умані, Нова пошта, Укрпошта, інших тут ні, тут ще є Міст, Автолюкс, Delivery і Justin. Не знаю, чи працюють вони зараз, тому обрала тих, з ким завжди працюю. По світу тільки Укрпошта. Тарифи на доставку вказуєте. Можливо, вони не актуальні, <laughs> але щось в мене тут написано, треба перебрати. Так, способи онлайн скоро будуть, обіцяє сайт. Так, переказ іде і Оплата при полученні. Додатково, статус доступний, новачок, деталі. Підписки – це те, які листи надсилає сайт вам на пошту. Отак виглядає сторінка продавця для самого продавця. Розділи, категорії, матеріали, колір можна обрати тут. Ну, просто для того, щоб відсортувати для самого себе. Ось таким чином виглядає, трошки змінюється сторінка, коли її переглядає хтось інший. Так її бачать покупці. Як бачите, в мене не так багато товару, всього 30 предметів. І, ну, враховуючи, що я менше місяця дуже плотно зайнялася магазином, то я вважаю, що це дуже добре. І що ми закриємо вкладку гостя, ми можемо побачити, скільки ми маємо переглядів. Ну, це, звісно, замало, але сьогодні хтось переглядав мій майстер-клас про вівцю, просто переглядали дракончика. Просмотри є, але їх недостатньо для того, щоб щось продати. Ці іграшки з давних давин тут висять. Не прибираю, тому що вони мені подобаються, їх швидко зв'язати можна. Ну, на жирафіка навіть є перегляди, тому я поки що їх не прибираю. Є майстер-класи тут. Сюди ми нажмемо і зараз вони відсортуються. Капібара, жирафик, маленький жирафик, якого можна зв'язати із плюшевої і з будь-якої іншої пряжі. Якщо в'язати з плюшевої, він вийде великий. Майстер-клас калушатко, бавовнятко, текстильні іграшки і різні в'язані гачком. Поки що все.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було вам корисним. І якщо вам сподобалось і ви дізналися щось нове, не забудьте поставити вподобайку, написати якийсь комент. Слідкуйте за каналом Happy Giraffes Toys.